У мене випадає ризик, скоріше за все, або терактів, або замахів на Трампа. До Зеленського, щодо Зеленського, я не впевнена, що він там має бути, але хтось від України по правосуддю, по регламенту на інаугурації Трампа буде 100%. По правосуддю Україна буде там присутня в рамках того, як правильніше сказати, мабуть, закону чи якогось такого моменту, як має проходити інаугурація. Я не впевнена, що там має бути президенти, ну, типу, а не дипломати, чи там, коротше, представники, чи якась така історія на офіційній, як мінімум, частині. Тобто Україна буде присутня, але, я так розумію, Зеленський там або не потрібен, або, коротше, це не є ключовою якоюсь там історією, або якось так. Ну, в общем, хтось із України там буде точно. Ага, зараз. Представник по регламенту, знову від РФ, представника, скоріше за все, запросять. Але я не впевнена, чи він прям буде-буде. По регламенту зобов'язаний бути чи дипломат, знову ж таки, чи хтось, він прям зобов'язаний бути. Але тут якась така історія, в якій він або, знаєте, прийшов і такий на фоточки, я типу побув і звалив, знаєте, або, ну, якась така от каламуть взагалі навколо цієї історії. А от зустріч Зеленського з Трампом якось в найближчий час, ну, як там, дні, да, після інаугурації, дійсно планується. Причому тут обирається з декількох дат, і вони якісь дуже близькі до питання правосуддя, яке відбудеться, да, тобто до акту правосуддя. Тобто, скоріше за все, дійсно, як мінімум, якась або одразу телефонна розмова робоча, окрім поздоровлення, або особиста зустріч, ну, дійсно має відбутися, бо цієї розмови, типу, чекають якось так. Ну, що вона і була запланована, зараз з датою вирішують, що і як. Зараз подивлюся ще одне питання, бо в мене тут якась каламуть випала. Зараз подивлюся, поки Жека буде там розглядати. У мене випадає, що ймовірна якась каламуть неспокійна або в день інаугурації, або якось за день. Ну, коротше, в мене випадає ризик, скоріше за все, або терактів, або замахів на Трампа, або неспокою на дворі. У мене, коротше, випадає якісь тілодвіження, які намагаються зірвати інаугурацію або зробити її якоюсь нервовою, не такою гучною, не такою яскравою, як її планує Трамп. Але воно не випадає, тобто я не бачу, щоб воно загрожувало, ну, щоб воно було доведено до кінця, і Трамп, наприклад, помер, да, мене такого не випадає. Але якісь спроби Двіжняка якогось. Мене от випадають. Коротше, да, для Трампа просто є ризики не зовсім спокійного періоду, там, самої інаугурації і самого, ну, коротше, що, я ж кажу, вуличні якісь штуки, якісь намагання терактів, якогось, не знаю, там снайпера крутять всередині інаугурації, ну, от якась отака от каламуть. Воно не доводить до якогось, воно мене зараз наразі не випадає, як то, що доводиться до дійсно трагічного кінця. Але нерви, трепи, капець. Ну, що якась, коротше, каламуть буде відбуватися. А це внутряки. Да, це якась внутрішня історія. У нього дуже багато тих, хто бажає йому смерті. Да. Давайте так, там і без Ерефії, і без стороннього вмішательства. Там, умовно, ті самі палестинці з терактом, ну, внутрішнім, понімаєте, або які-небудь іммігранти, або іще хтось. Ну, там вообще. З приводу заяв Зеленського. Ну, по-перше, він частково схитрив, тому що він проговорив певні претензії до тих, хто вже не має впливу. Який він хитрий мен, понімаєте? Тобто, наприклад, до там адміністрації Байдена, Трампа це вже не стосується. Тобто, навпаки, десь він заробив собі королеву Пентаклей. Тобто, давайте грубо, десь він критикою попередніх підлизав нинішнім. <laughs> Давайте ось так це окреслимо, бо воно таке виглядає. Чи будуть якісь негативні там наслідки, прям катастрофічних, я не скажу, але може бути загострення відносин з кимось, з ким і так вони були не дуже, або хто уже і так проявив себе в рамках порушення якихось домовленостей по правосуддю. Тобто, чи втрачаємо ми щось глобальне після цього інтерв'ю? Да ні, тут скоріше обуриться той, хто, знаєте, впізнає, про кого йде мова в інтерв'ю. Тобто, коли ти імен не називав, але люди себе впізнали. І потім такі: как ты посмел нас так критиковать? Ну, от тут у такому ключі. Я дивилася цей підкаст на X2, але я подивилася. Я там не з усім згодна, але об'єктивно можна любити Зеленського, можна не любити, в нього дебільні рішення. Але деякі фрази він, правда, озвучив ті, які, ну, вертяться на язиці у українців здебільшого. У кожного, да. Бо тут проблема не тільки нашої української влади і її рішень, але і дійсно це теребонькання дітородних органів наших і жування соплей наших цих вельми шановних партнерів, воно стоїть на питанні денному, тому що ми зараз маємо, також не на останньому місці. І от цитата про санкції, які ввели тільки після вже вторгнення і не могли ввести попередньо, мені нагадала, знаєте, оцей старий вираз іще не в поліції, а в міліції. Ну, коли уб'ють, приходите. От это от один в один. Ну, і типу, те, що він висловив з матюками, ну, чесно, ну, я на це подивилася і думаю, ну, чесно, я думаю, так само. Ну, інакшої мови не прозвучало. Я ж кажу, можна любити, можна не любити, але деякі речі він озвучив, ну, які вже наболіли, накипіли.
Бо якби мене козу в огород впустили б де-небудь в ООН, я б десь би так би і крила би, я вам <laughs> чесно кажу, десь в такому ж ключі. Я би та-та-та-ра, і там можна було б все запікати, і мене би вивели б звідтіля і більше б ніколи не пустили. Але якось так. Я розділила по сфері. Для України воно по помірності, тобто цілком терпимо. Да, будуть, скоріше за все, випадки, але це дійсно, як Женя правильно каже, що це не в такій тенденції, бо нам, ну, немає коли під час війни ще локдауни влаштовувати, давайте об'єктивно. Це перший момент, ну, типу, з цієї точки зору. Але для світу десь місцями воно може бути достатньо агресивно. Тобто я не здивуюся, якщо десь у світі такі карантинні норми будуть, і не тільки в Китаї. Тобто воно якби світ в мене в такому вигляді, де велика кількість загострення цих хвороб по дев'ятці мечів, де буде велика якась ця пандемічна ситуація, де буде велика смертність або загроза життю великій кількості людей, там, скоріше за все, дійсно обмеження якісь будуть такі жорсткі на якийсь період часу введення. У мене скоріше складається враження, що хтось вчасно на щось не відреагував. Таке враження, що це чиясь, як би правильніше сказати, хтось не догледів. Да, чийсь проступок. Да, якась халатність. Тобто, грубо кажучи, в тебе вже були прецеденти, да? Уже ізолюй, уже вивчи, уже закрий. Забили болт, і тепер воно переросло от в те, що воно переросло. Тобто, як не дуже вчасна реакція або забивання дітородного органу там, де його не треба було забивати. Тобто це, ну, коротше, в мене воно не випадає, в мене і перше не випадав прям штучно створеним, там страшно розпиленим, ну, у мене воно і перше не випадало. Але друге в мене випадає достатньо природним, але скоріше тим, який, я ж кажу, на який вчасно не звернули увагу. І тепер маємо цю пандемічну історію. Тому така якась ситуація дивна. Для ущербу по здоров'ю мені скоріше не подобається яка тенденція. Тут зараз питання, знаєш, щоб страшніше ковід чи оця пневмоштука, це як питання крокодил більше зелений чи більше довгий, <laughs> знаєш, за цієї серії. Мені не подобається тенденція цього вірусу на четвірку мечів. Він, скоріше за все, більш агресивніше вкладає тебе, ніж ковід. Тобто багато хто ковід переніс, да, нюх відбило, але тобі нормально, ти там шатаєшся по хаті ізольований і щось можеш робити. А цей наче вкладає, робить тебе, ну, в лежачу позицію, да? Тобто ти недієздатний на більший проміжок часу. Він от не скільки навіть там по руйнації організму, скільки оце от на момент того, що тебе вклало, і ти 3 дні, там 4 вообще встати не можеш. І це буде стосуватися всіх.
Я так розумію, що якщо у ковіда було, от я ж кажу, частина бігала і нормально все було, і всі себе класно почували, і нічого не боліло, просто нюху не було, да, бо ти там захворів і ти нормально себе почуваєш, то тут будь-яка верства населення злягає там на деякий час у кровать. І оце із-за цього він є таким більш мерзопакісним, отак от назвемо.